На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! З сьомого по дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року у місті Ірпінь відбувся Кубок України з бойового самбо у розділі «Про-фул». До участі у змаганнях було заявлено понад триста спортсменів з усіх куточків України. Шепетівку представляли три спортсмени громадської організації «Спортивний клуб «Пересвіт» під керівництвом тренерів-викладачів Рудіча Олега Володимировича та Рудіча Дмитра Володимировича. У ході напружених сутичок шепетівчани продемонстрували наступні результати. Перше місце – Тимощук Владислав, друге місце – Рудіч Ілля, третє місце – Плакса Олександр. Вітаємо спортсменів та тренерів з вдалим виступом та бажаємо нових спортивних звершень на міжнародному рівні. дванадцятого червня начальник ОВА Сергій Тюрін провів особистий прийом громадян. Загалом очільник області розглянув п'ять звернень від жителів області, серед яких одне колективне. Так, колективне звернення стосувалось налагодження співпраці між громадською організацією Асоціація громадських організацій Хмельниччини по національно-патріотичному вихованню та відповідним структурним підрозділам обласної військової адміністрації. Інші ж звернення стосувалися надання матеріальної допомоги на лікування, сприяння запобіганню руйнації приватного житлового будинку, сприяння у погашенні цільового державного кредиту для здобуття вищої освіти та вирішення спірного земельного питання. Начальник ОВА вислухав усіх заявників та надав їм роз'яснення щодо можливих шляхів вирішення порушених проблемних питань. Також за результатами прийому Сергій Тюрін дав доручення відповідальним особам щодо опрацювання звернень та надання заявникам вичерпних відповідей у порядку, передбаченому чинним законодавством. одинадцятого червня на Алеї Пам'яті, яка знову поповнилася світлинами наших захисників, зібрались керівництво міста, родини загиблих воїнів, військовослужбовці, духовенство, освітяни та громада, щоб вшанувати жертву наших земляків, які хоробро боронили Україну та віддали життя за її незалежність. Детальніше дивіться у сюжеті. одинадцятого червня на Алеї Пам'яті відбулася церемонія вшанування пам'яті наших захисників, яка зібрала керівництво міста, родини загиблих воїнів, військовослужбовців, духовенство, освітян та громаду. Мета заходу – віддати шану тим, хто героїчно захищав Україну та віддав своє життя за її незалежність. Під час церемонії міський голова вручив рідних загиблих героїв відзнаки почесного громадянина Шепетівської міської територіальної громади, які були присвоєні посмертно. Також до вшанування приєдналася громадська спілка «Бойове братерство України». Перший заступник голови спілки Петро Скиба вручив дітям загиблих військовослужбовців срібні обереги «Батьківське серце».
Звання почесного громадянина Шепетівської міської територіальної громади було присвоєно за значний особистий внесок у захист суверенітету і територіальної цілісності України, утвердження української національної свідомості, активну громадянську позицію, мужність та відвагу.
Присвоїти
Такі заходи зараз на часі, оскільки вони нагадують нам про високу ціну, яку сплачує Україна за свою незалежність. Вони є важливим не лише для родин загиблих, але й для всіх громадян, адже формують національну свідомість та єдність.
катастрофи.
Вшанування пам'яті героїв та підтримка їхніх родин – це наш обов'язок перед тими, хто віддав своє життя за мирне майбутнє нашої країни.
Вона присвоїти звання почесний громадянин.
Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. Не загинути у вогні та у воді, убезпечити себе від мінно-вибухових травм. Цьому навчали підлітки, дорослих та однолітків у Старокостянтинові. Ці підлітки – юні рятувальники команди «ДЮРП» «Маленька перерва». Вони постійно спілкуються з місцевим населенням, бо дуже хочуть, щоб надзвичайних ситуацій у їхньому місті не було. Юні рятувальники переконані: попередити будь-яку неприємну ситуацію можна і треба. Адже якщо дитині запам'ятати правила, які рятують життя під силу, то і дорослі мають наслідувати бажання дітей жити безпечно. Мова про дотримання вимог пожежної безпеки у власних будинках та квартирах, на подвір'ях чи під час відпочинку на природі. Окрім того, нагадування для дітей та дорослих про небезпеки біля води та як їх уникнути, або ж про дії під час виявлення підозрілого чи вибухонебезпечного предмета. Спілкуватися легко та доступно з різними віковими категоріями. Юним рятувальникам допомагають інформаційні буклети та листівки ЮНІСЕФ Ukraine. тринадцятого червня о шістнадцятій тридцять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку на вулиці Цегельній в обласному центрі. Як з'ясувалося, зайнялося в одній із кімнат житлового будинку. Займання оперативно ліквідували рятувальники на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Окрім того, під час проведення оперативних дій наші хлопці врятували із задимленого помешкання чотирьох кошенят. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Травмованих чи загиблих на місці виклику не було. У Хмельницькому поліцейські затримали наркодилера з великою кількістю синтетичних наркотиків. За протиправну діяльність гастролеру з Кам'янець-Подільського району загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Слідчі вже оголосили йому підозру. На період розслідування суд взяв чоловіка під варту. одинадцятого червня близько одинадцятої нуль нуль години по вулиці Кам'янецькій в обласному центрі працівники кримінальної поліції виявили чоловіка, в якого вилучили пакунок з кристалічною речовиною. Експертиза показала, що це синтетичний наркотик в особливо великих розмірах. Як з'ясували правоохоронці, тридцятивосьмирічний житель Кам'янець-Подільського району мав намір розповсюджувати наркотики серед наркозалежних.
Поліцейські затримали його. Слідчі Хмельницького районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури вже оголосили чоловіку підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. На період розслідування суд взяв фігуранта під варту. У Красилові до п'яти років та десяти місяців ув'язнення засуджено серійного злодія, який обкрадав будинки. На рахунку тридцятидвохрічного засудженого п'ять епізодів. Загальна сума збитків, завданих потерпілим, складає понад сто тисяч гривень. Нагадаємо, у липні минулого року до відділку поліції у Красилові надійшло повідомлення про те, що невідома особа проникла у приватний будинок місцевої жительки. За лічені хвилини поліцейські прибули за вказаною адресою та застали крадія на гарячому. Зловмисник уже поскладав у пакети усе цінне, що знайшов у помешканні, та винести не встиг. Коли правоохоронці зайшли до будинку, злодій спробував сховатись під ліжком. Його затримали. Правоохоронці з'ясували, що зловмисник – місцевий житель, який раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. В ході досудового розслідування поліцейські встановили причетність затриманого до ряду аналогічних крадіжок. Підозрюваний проникав до приватних будинків та виносив з них побутову техніку, коштовні прикраси, годинники та інше майно. Загальна сума завданих збитків склала понад сто тисяч гривень. Нещодавно суд завершив розгляд матеріалів кримінального провадження і визнав чоловіка винним у вчиненні кримінальних правопорушень Кримінального кодексу України і призначив йому покарання у вигляді п'яти років та десяти місяців позбавлення волі. На Шепетівщині слідчі встановлюють обставини Д Т П, в результаті якої травмувалася сорокадвохрічна жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася дванадцятого червня о восьмій сорок годині на автодорозі сполученням Городище Рівні Староконстантинів поблизу міста Славута. Відбулося зіткнення між автомобілем «Шевроле» під керуванням сорокатрьохрічної жительки міста Шепетівка та «Чері», за кермом якого перебував сорокачотирирічний житель міста Хмельницького. У результаті Д Т П сорокадвохрічна пасажирка автомобіля «Чері» отримала травми. Жінку госпіталізували до Славутської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження Кримінального кодексу України і наразі встановлюють усі обставини події. Ще одна страшна втрата. У бою загинув сержант Олександр Галицький. І знову пекучий біль і розпач увірвалися в життя шепетівської родини, яка вже ніколи не дочекається свого захисника з війни. десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, виявивши стійкість і мужність вірній військовій присязі в бою на Донецькому напрямку, загинув Галицький Олександр Миколайович, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, водій відділення підвозу другого артилерійського взводу третьої артилерійської роти першого артилерійського дивізіону військової частини. Шепетівська громада висловлює щирі співчуття згорьованій родині.
На Хмельниччині дванадцятирічна школярка привела в поліцію хлопчика, який загубився. До відділку поліції у Старій Синяві звернулася схвильована матір восьмирічного хлопчика, який вийшов з дому і зник у невідомому напрямку. На щастя, на околиці селища дитину помітила дванадцятирічна Саміра, учениця місцевого ліцею. Зрозумівши, що хлопчик загубився, вона привела його прямо до відділу поліції. Хлопчик разом з мамою приїхав до Старої Синяви на гостину з Волині. Жили вони на околиці селища. Вранці дитина вийшла на вулицю і заблукала. Спочатку рідні шукали хлопчика самостійно, потім звернулися до поліції. А тим часом приблизно за три кілометри від дому його помітила місцева школярка. Вона зрозуміла, що хлопчик загубився, тож привела його прямо у відділок поліції, де на нього вже чекала схвильована матір. Дякуємо Самірі за таку свідому поведінку та закликаємо дорослих у разі зникнення дитини невідкладно телефонувати на сто два. На Хмельниччині під час отримання хабаря затримали керівника однієї із філій облавтодору. Чоловік вимагав п'ятдесят тисяч гривень за передачу ста сімдесяти тонн щебеню, добутого на родовищі філії. Слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області за оперативного супроводу У С Б У та процесуального керівництва прокуратури викрили директора однієї із філій облавтодору на отриманні неправомірної вигоди. Чоловік вимагав і отримав п'ятдесят тисяч гривень за передачу ста сімдесяти тонн щебеню, добутого на родовищі філії. Посадовець спочатку отримав завдаток у розмірі сім тисяч двісті гривень. Затримали його під час передачі основної суми сорок дві тисячі вісімсот гривень. Наразі затриманому вже оголошено підозру Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Один рік і два місяці обмеження волі. На Шепетівщині суд виніс вирок домашньому кривднику. Чоловік ображав свою співмешканку тривалий час. Попри заборону суду наближатися до цивільної дружини, кривдник продовжував навідуватись до неї та вчиняти конфлікти. Одного разу навіть порвав їй паспорт. Жителька міста Нетішин неодноразово скаржилась на свого цивільного чоловіка до поліції. Дебошир у стані сп'яніння часто влаштовував вдома скандали, погрожував та ображав дружину. Під час однієї зі сварок чоловік навіть порвав на шмати паспорт потерпілої. Правоохоронці неодноразово складали на кривдника адміністративні протоколи та зрештою відкрили кримінальне провадження за фактом домашнього насильства. Також суд виніс обмежувальний припис, що забороняв кривднику наближатися до потерпілої ближче, ніж на п'ятдесят метрів, та контактувати з нею. Втім, чоловік нехтував обов'язковими приписами та продовжував навідуватись до помешкання колишньої, де вчиняв конфлікти. Слідчі Шепетівського райуправління поліції оголосили кривднику підозри Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт скерували до суду. Нетішинський міський суд визнав обвинуваченого винним та призначив йому покарання у вигляді одного року та двох місяців обмеження волі.
У Кам'янці-Подільському поліцейська терміново доправила матір із хворою дитиною до лікарні. Подія сталася вранці у Кам'янець-Подільському. Поліцейський офіцер громади Ірина Крапивницька помітила на узбіччі автомобіль, у якому була жінка з маленькою дитиною. Разом із дідусем вони поспішали до лікарні, бо в малечі підскочила температура. Але їхній автомобіль зламався. Ірина посадила матір з дитиною у службовий автомобіль і завезла до лікарні. А тим часом дідусь на автосервісі займався ремонтом своєї машини. Після надання дитині необхідної допомоги поліцейська відвезла матір з дитиною на поліцейську станцію, де вони в комфортних умовах очікували дідуся. Ми вкотре нагадуємо, якщо ви потрапили в халепу, телефонуйте на сто два, вам завжди допоможуть. Хмельницькі поліцейські готують до видворення нелегала з Грузії. У рамках оперативно-профілактичної операції «Мігрант» працівники міграційної поліції виявили в місті Шепетівка громадянина Грузії, який проживав в Україні без жодних дозвільних документів. Поліцейські одразу ж передали матеріали до У Д М С України в Хмельницькій області, де на нелегала склали адмінпротоколи за порушення міграційного законодавства. Далі, за рішенням Хмельницького міськрайонного суду, порушника доправили в пункт тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства для встановлення усіх його персональних даних, необхідних для проведення процедури видворення. Служба безпеки нейтралізувала дві ботоферми, які діяли на Житомирщині та у Дніпрі. Фігуранти допомагали спецслужбам Р Ф зламувати телефони українських захисників та поширювати кремлівську пропаганду. За обома фактами тривають розслідування. Ще одного колаборанта Служба безпеки затримала, який працював на Р Ф у період захоплення Сватівського району Луганщини. Зловмисником виявився колишній працівник місцевого фермерського господарства. Під час окупації населеного пункту він запропонував російським військовим свою допомогу у війні проти України. Маючи технічні навички, фігурант влаштувався на місцеву рембазу окупаційного угрупування. Там він займався ремонтом російської військової техніки, зокрема реактивних систем залпового вогню «Смерч», які були підбиті українськими захисниками в ході бойових дій. Співробітники Ес Бе У встановили його місце перебування та затримали в орендованій квартирі. Наразі затриманому повідомлено про підозру. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Служба безпеки затримала на Донеччині ще одного агента Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф, відомого як ГРУ. Зловмисник допомагав агресору прорвати лінію оборони Зе Ес У на Покровському напрямку, який залишається найгарячішою зоною бойових дій на Східному фронті.
За завданням російської спецслужби інформатор розвідував місця базування та переміщення українських військ поблизу передової. У зоні його особливої уваги були укріпрайони та бойові позиції артилерії Зе Ес У, яка тримає під вогневим контролем штурмові групи окупантів. Щоб виявити потрібні локації, фігурант пішки обходив місцевість, де приховано фіксував розташування українських захисників. У затриманого вилучено мобільний телефон та банківські картки, на які йому надходила грошова винагорода від російської спецслужби. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру. Наразі він перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення. Служба безпеки викрила ще одну колаборантку, яка співпрацювала з Ер Еф у період окупації Куп'янська на Харківщині. Після звільнення міста вона переїхала в Київ, де переховувалась під виглядом переселенки та вчителя в місцевій школі. За даними контррозвідки Ес Бе У, до початку повномасштабного вторгнення Ер Еф жінка очолювала Центр професійного розвитку педагогічних працівників Куп'янської міськради. Під час окупації райцентру вона перейшла на бік ворога, а з липня дві тисячі двадцять другого року продовжила керувати захопленою на той час установою. Перебуваючи на посаді, колаборантка займалась розробкою кремлівських методичок для вчителів місцевих шкіл. У брошурах фігурантка вимагала від педагогів повністю перейти на російські стандарти освіти. Під час звільнення Куп'янська колаборантка поспіхом переїхала до Києва, де оформила статус внутрішньо переміщеної особи. Згодом вона влаштувалася вчителькою інформатики до однієї із шкіл Дніпровського району столиці. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили їй про підозру Кримінального кодексу України – колабораційна діяльність. Перевіряється її можлива причетність до поширення ворожої пропаганди серед школярів навчального закладу Києва. Зловмисниці загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав агент Ер Еф, який мобілізувався до Зе Ес У, щоб шпигувати за силами оборони на Східному фронті. Наприкінці лютого цього року українська спецслужба затримала зрадника, коли він намагався втекти до невизнаного Придністров'я через прикордонну річку. За даними слідства, ворожим поплічником є мешканець Дніпропетровщини, який у двохтисячних роках закінчив Московський державний університет, де здобув диплом юриста. Під час навчання в Росії він потрапив у поле зору воєнної розвідки Ер Еф, відомої як ГРУ. Після закінчення московського вишу він повернувся в Україну, де тривалий час перебував в режимі очікування ворожих завдань. У дві тисячі двадцять третьому році на фігуранта вийшов його російський куратор, який активував його для проведення розвідувально-підривної діяльності. Після цього агент мобілізувався до однієї з бригад Зе Ес У, у складі якої його направили в район Бахмута. Перебуваючи на прифронтовій території, кріт російського ГРУ збирав розвіддані про місця базування та переміщення українських військ. На підставі зібраних доказів зловмисника визнано винним за двома статтями Кримінального кодексу України.
З урахуванням співпраці зі слідством суд призначив йому покарання у виді п'ятнадцяти років тюрми з конфіскацією майна. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.